Е, Наші вітання, ранкове шоу «Прокидайся» на ваших екранах і кулінарна рубрика, яка називається «Підкріпляйся».
Вже в процесі.
Ми, як ви розуміли, ми вже зараз на кухні, і сьогодні у нас буде головним героєм сніданку продукт, який точно є на кухні в кожного чоловіка.
Так.
Хаса, я впевнений, в тебе також є упаковочка цього продукту на ранок. Здогадуєшся, про що я?
Ну або е, минулорічна капуста, або бабусина закрутка, так? Правильно?
Ну, насправді ні. В дитинстві ми їли її сухою, бо вона була солоною, навіть солодкою. Це вермішель швидкого приготування, яку українці люблять і їдять уже, не знаю, майже тридцять років.
Так. Отак. А от як перетворити цю просту і зрозумілу локшину на сніданок із ресторанною подачею, знає бренд-шефиня Дар'я Мельник. І вже за мить вона поділиться кулінарними лайфхаками на нашій студії.
Дар'я Мельник – бренд-шефиня, за рецептами якої готують десятки тисяч українців.
Паста з мітболами. Цю пасту я готую, коли зовсім немає часу і хочеться швидко і смачно поїсти.
У кулінарному блозі Даші не тільки смачно, але й весело. Вона любить посміятись над собою та кумедними життєвими ситуаціями. Бренд-шефиня активно допомагає нашим захисникам і тваринам, які постраждали від війни.
Я впевнена, що кожен із вас може виділити хоча б п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять гривень, п'ятдесят гривень на те, щоб допомогти нашим чотирилапим.
Даша – експертка з приготування неймовірно смачних і корисних сніданків.
В цій тарілці ваша краса і здоров'я. Це, безумовно, найкращий та найсмачніший сніданок. Це те, що треба.
І сьогодні бренд-шефиня покаже, як перетворити вермішель швидкого приготування на корисний і збалансований сніданок.
Дар'я, доброго ранку.
Доброго раночку.
Добрий ранок.
Хочеш на кухню. Так, ми вже анонсували, що сьогодні у нас вермішель швидкого приготування. Як її зробити ресторанною?
Ага.
Я, ну, загадка.
Ой, ну ви так сказали, звісно, ресторан. Ну,
А що, не вийде?
Ну, ви ж бренд-шефиня.
ні, ну слухайте, с- є ромен, ромен, рамен, рамен, такий суп.
Так, так.
Так.
Там є локшина, типа така, ніби така.
Ага. Ага.
Але, ну, слухайте, е, це швидко, це швидше, ніж будь-який рамен, це швидше, ніж будь-яка локшина, тому давайте не будемо просто стояти, приготуємо.
Так. Давайте ми спочатку перерахуємо інгредієнти, які нам треба.
Та все просто.
Давайте.
Дивіться, локшина швидкого приготування є.
Є таке.
Е, горішки
Ага.
Угу.
підсмажені. Е, в нас також є чилі, е, пластівці, е, кунжутне насіння, вершкове масло, морквочка, трошки імбирю, часничку, зелені.
Ага. Є. Угу.
Також у нас ще є стручкова квасоля
Так.
Угу.
і курячі стріпси.
Стріпси, так? Це називається.
Так, ну це просто курочка.
А ви їх якось уже обробили чимось? Чи ви перчик якийсь?
Так, я замаринувала трошки перцю, трошки солю і копченої
Що це? А,
Ну, давайте так,
паприки. Обожнюю копчену паприку.
окей.
роздавайте задачі. Щось ми міняємося.
Це ж швидке приготування.
Да, це швидке приготування.
Тому давайте. Що, що робимо?
Ну, типа, взагалі.
А хочете, у мене, у мене просто голова – це цілий казанок, е, незрозуміло чому зберігаючих фактів.
А ви заливаєте.
Е, де, декілька фактів про локшину. Значить, по-перше, вона стала номером один В Японії по найпопулярнішому винаходу після караоке.
Так.
Ух ти.
Зараз я не жартую.
Так.
А другий, може, ви не знали, але найпопулярніший бренд в світі оцієї локшини придумали в Україні. Один в'єтнамець приїхав в Україну, зрозумів, що тут треба щось вигадувати, щоб заробляти, придумав цю локшину, переїхав назад в В'єтнам і став найбагатшою людиною В'єтнаму.
Так. Ага. Так. Супер.
Клас, йому дуже пощастило.
Уявляєте собі?
От бо я була цим чуваком, який придумав е, цю локшину. Блін.
Так, що робити?
Так, е, що робити?
Так, Володимиру, це вам.
Нарізаємо?
Але, хвилиночка, можна, да?
Вас ніколи перед кулінарною рубрикою не їж цибулю.
Трохи занесло.
<laughs> Це я стою і так.
Це треба починати кому-небудь.
Уй-уй-уй.
Попрошу зробити красиво.
Що це значить?
Ага.
Ну, це значить, от ми от...
Це значить, не йому треба було давати.
Да, це...
Це значить, відрізаємо дуже красиво.
Так.
Це значить під кутом просто, просто під кутом, отак.
А, добре.
Добренько?
Все, все
Дякую.
Нарізайте вже.
пропало, все пропало.
Да, да. Супер. Клас.
Фольга.
Значить, курочка.
Мені що робити? Кажіть.
Ок?
Без проблем, так?
Да? Все, тоді пательня гріється, да, тільки секундочку, олієчка.
Що треба? Сюди?
Я думаю, що ви ж, да, справитеся.
Я зроблю. Що?
Ну все.
Я і м'ясо, то ми на ти.
Прекрасно. Тоді курочку ми просто підсмажуємо. Ось вам лопаточка. Вона вам допоможе.
Мерсі.
А, так, ну що, тут у нас все, нам треба...
Чекайте, бо в мене тут...
Скільки вона запарюється там? п'ять хвилин, мабуть, і все.
Е, ну, насправді навіть менше, бо...
А ви пам'ятаєте, ви ж в дитинстві сухою її їли?
О!
А,
А?
Ти що, в школі?
в смислі?
Це, це цей пакетик був, і ти ще на пакетик, і там ще олійка була з ним в пачці, і ти ще олійкою зверху.
Да, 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 да.
Та ти що?
Ні, я олійкою не заливала, бо було зажирне, але спецію додати, так похрумкати, блін, це просто вообще, це топ.
Я.
Це найкраще, що тільки може бути. Це краще сухарики в три корочки.
Слухайте, але ж локшина швидкого приготування.
Це правда.
Я так розумію, вона сильно відрізняється від звичайної та вермішель, яку ми їмо, цю пасту.
Е, ну, вони готуються з м, різних інгредієнтів, скажімо так, якщо паста, класична італійська паста,
Угу.
Угу.
яку я обожнюю, вона готується разом з жовтками і яйцями і з борошном з твердих сортів, то ця локшина – це просто вода і борошно.
Так. Угу.
І насправді дуже багато людей вважають, що да, щось думають, що
Я думав, що це хімічне щось таке.
Всі так думають.
типу хімічне. Хімічне – це оце в пакетиках, те, що ми сипали.
Я теж думаю. Ага.
А.
А сама локшина, вона не хімічна, вона просто оброблена і зроблена таким чином, що вона дуже швидко запарюється.
Угу.
Тому, типа,
Чуєте, не то, щоб мені було шкода комфорки, але наша нам що друга сковорідка?
все дуже просто. Ви бачите цю прекрасну стручкову квасолю.
Ну. Знаєш.
Ну, ну, ви знаєте, да, бо типа, мені насправді дуже хочеться кудись перелити це, а я не
Що? Куди?
Що, ось ти.
О, перелити десь скільки мисок.
знаю куди.
Сюди можете перелити.
Да, ну добре.
Так що робити з цією стручковою?
Е, будь ласка, на олійці теж обсмажуєте.
Теж на олійці.
Угу.
Да.
А ви зливаєте воду?
Добре.
Да, я вже злила.
І?
І все, хай вона стоїть собі, тут чалиться, чекає свого часу. А можна мені ножичок, будь ласка?
А. Так, які хочете, беріть.
Ми використовуємо всю?
Е, ні, це буде забагато для однієї порції.
Половинку?
Да, десь половину.
Е, так, е, цибульку ми нарізали. Ось е, так ви гарненько нарізали.
Так, тепер, тепер я вам просто підготувала.
Воу!
Так, бо там була водичка.
Добрий вечір, бабця.
Це спецефекти, фаєр-шоу.
Ага.
Володимиру, показую.
У нас же таке було фаєр-шоу.
Отак, будь ласка.
Я чекаю пожежну службу просто.
Більш ефектне.
Виу, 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 виу. Отак от, будь ласка, нарізаємо.
Ага.
Добре, у вас є ножичок.
Боже, як воно шкварчить!
А я поки зроблю соус.
Як в душі мої шкварчить. Погодьте, чуть-чуть перемішаю.
Матір Божа, Цариця Небесна.
Ха-ха-ха.
Врятуйте хто-небудь.
Подивіться, та ні, все нормально.
А можна я отак обережно заберу цю сковорідку?
Робіть, що хочете, поки мене там нема, робіть, що хочете.
Добре, добре. Вау, вау.
Коли...
Так, ви поки тут у вас відбувається щось.
У мене все нормально.
Дивіться, що б не сталося, ми все одно в кінці скажемо: Боже, як смачно.
Боже, як смачно! Да, обожнюю. Давайте я посолю поки, да?
Давайте, без проблем.
Трошечки, трошечки зовсім.
Та, воно має бути якоюсь там шкуринкою покрите чи без того?
Ну так, у вас просто ідеально виходить, і курочка вже майже готова.
Чекайте. Подивіться, та я...
А я поки буду робити соус. У мене тут соєвий соус.
Давайте. Ага.
Так.
О, я буду так довго це робити.
Що він з, е, в холодильнику, мабуть, стояв?
Та ні.
Я, я, я хочу, щоб зараз показали мене, будь ласка, отако. Подивіться, подивіться, подивіться на ту людину, що вона витворяє одною лопаткою з двома сковорідками. Шановні шеф-кухарі, які йдуть до нас сюди готувати, якщо ви так не вмієте, не приходьте.
Просто приходьте до мене на роботу. Ви, ви ж тиждень через тиждень, так, працюєте?
О, ви берете... Боже, беріть.
Да?
Беріть.
Мені так треба. Та...
А ти би тільки мене спекатися, а?
Ні, просто ви так вправно це робите, а мені так потрібні вправні чоловіки на кухні.
А вони всім потрібні.
Е, ну, да, це правда.
І не тільки на кухні.
Так, я додаю унагі соус, соєвий соус, вже додала трошечки водички. До речі,
Так, соєвий, унагі, трошки водички.
так, давайте для тих, хто не розуміє. Унагі соус – це такий просто солодкуватий, він більш густий соус, дуже пасує до таких страв.
Угу.
І, в принципі, він до всього пасує, і до курочки, і до всього.
Угу. Зразу азійський стиль.
Ну, типа, да.
Чесно, якби ви...
Тому що мій тато думає, що унагі – це хвороба.
Я... Ні, унагі в мене одна єдина асоціація, це з серіалу «Друзі», пам'ятаєш, де Рос постійно стояв, отако показує, тако «Унагі». Ти
<laughs>
Ні, вообще.
пам'ятаєш?
Слухайте, ми це робимо в кастрюльці. Ми, ми проварюємо, ми доводимо до кипіння цей соус.
Та трошечки, трошечки треба проварити для того, щоб змішалися всі добрі інгредієнти, плюс спеції типу імбиря, які я зараз туди закину, е, просто трошечки розкрилися.
Як? А. Угу.
Боже, ідеально!
Угу. Не, не беріть на роботу.
Ідеально!
Не надо.
Ідеальна морква, як можна?
Сюди до, до, до цього, до, до, до спаржі що треба додавати?
Не беріть на роботу, я буду красти продукти.
Морквочку? Чи що це?
Е, да, зараз вже, давайте.
Погнали.
А це тут прям прекрасно. Боже, я дивлюся, не можу нарадуватися.
Чуєш, Хас?
А.
А цибульку не треба ще?
Ні, ні, це наверх.
Ще рано?
Цибульку я вже поїв, ти казав, щоб я більше
А це що?
Е, дрібно-дрібно чесничок наріжте, будь ласка,
не чіпав.
Угу.
мені. Боже, клас. Всі працюють, всі щось роблять, а я дивлюся. Це ідеально.
Угу. Воно горить, я бігають, суетяться, а я дивлюся, мені нравиться.
Я, вона палає, да, просто вообще все Так, давай.
А я можу, наприклад, вибрати собі інші овочі, якщо б я хотів? Що, допомогти?
Ка, та, да, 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 як воно відкривається, це просто тайна.
Ходіть. Без проблем. Отак ходить.
Дякую. Е, та, ви можете вибрати овочі, які у вас є в холодильнику. Будь-що, що вам подобається.
Навіть, навіть минулорічну капусту.
Ну, не знаю, з приводу минулорічної капусти, але, до прикладу, селеру.
Це буде борщ, Хас.
Селера дуже, це смачно, селера.
Ой, селера це смачно, ой, правда. Мені здається, в азійській кухні селера це найсмачніший її прояв, де, де би вона не використовувалася помимо неї.
Я просто обожнюю селеру. Корінь петрушки.
Корінь пастернаку, знаєте?
Чи де? Чого глінтвейном запахло?
Це, бач, всі ароматні трави використовують.
Там?
Серйозно, іди понюхай, глінтвейном запахло.
Хас, ти своє приніс?
Ні, ні, я тут за...
Да.
<laughs>
Да, воно реально пахне глінтвейном.
Серйозно, ну дай, дай мені.
Ну, реально. Там, типу, прям, ну, да?
Свято.
Наближається, да. Ну, буде трошки.
Так.
Jingle bells, jingle bells, jingle bells, jingle bells.
Да. Е, так, я думаю, що курочка вже готова. Е, соус, да, це готово.
Що, забираємо? І це готово?
Да, звісно, а що там їй готуватися?
Ну це ж швидко все має бути, правда?
Ну так, так це ж, ну, типа, швидкий сніданок.
Ну, круто. І що тепер з тим? Тепер що з тим робити?
Зараз я спробую соус.
Так, давайте ще разочок, щоб я не забув.
Ах!
Значить, що ми робимо? Ми запарюємо нашу локшину кипяточком, нарізаємо наші овочі, потім беремо курку, смажимо її на оливковій олії, потім ми змішуємо спаржу з морквою, на окремій сковорідці також їх смажимо.
Наріз...
Вибачте, але я пропустив процес приготування соусу. Розкажіть самі.
Так.
Звичайний соус, соус унагі, потім водичкою і щось ви ще додали туди.
Да, цукор додаю, бо,
Па.
А, цукор.
звісно, оце те, що пахне, воно таке, таке прям ядрен батон у вас.
Ага. Е, от, і, до речі, головний інгредієнт наша локшина швидкого приготування, ви злили воду для того, щоб вона не просто розбухла в воді, а просто щоб вона стояла, правильно?
Да, просто щоб вона стояла, бо нащо нам, у нас є соус, в нас є овочі, які дадуть свій, е, свій сок, випустять в неї, і вона ще більше розбухне.
Угу.
Тим паче, я люблю, коли так трошки хрумтить.
Угу.
Пам'ятаєте, як в дитинстві там хрум-хрум, отак, щоб хрумтіло, бо я не люблю цю розварену.
Да. Італійці це називають альденте, правильно?
А чесночок готовий, так? Да?
Є, готовий, цибулька готова.
Хрум-хрум.
Прекрасно.
Як сказати італійською альденте? Хрум-хрум.
Ну, хрум-хрум, ну.
Так, давайте мішати то все докупи. Що тут треба робити?
Да, то це вже, вже, вже готово, просто це вже...
Все?
І тепер я додаю шматочок вершкового масла, тут десь, я думаю, сімдесят грамів.
Так. Угу.
Так, добре.
Давайте десь половиночку.
Так.
Це просто, щоб трошки наш соус загустів, не більше, не менше.
Добре.
І дав, да,
Від масла він загустіє?
А кунжут куди?
звісно. Кунжут це будемо зверху посипати.
І горішки, так?
О, Володимиро, да, а от знаєте, зробіть отак от, отак, ну, типа, поняли, ну, отак і так, отак от.
Що треба зробити? Ага, ага.
Тебе ж так вчили разок.
Да, горішки.
Да, да, да.
Ну, але через те, що не виходить, він не практикує.
Ну, та там, боже, це буде дуже дивний соус.
<laughs> Так, давайте змішувати. Що куди, що куди сипати?
Він такий, якщо чесно, гострий вийшов соус.
Що? А.
Да, я так подумала, що ви так пошкодували мені дати чилі пластівці.
Е, я хотів би нагадати, для того, щоб перетворити вермішель на ресторанний сніданок, вам потрібні, записуйте, вермішель швидкого приготування, курячі стріпси, копчена паприка, соуси, соєвий та унагі, цукор,
Ні, ні, ні.
Я його врятувати.
пластівці чилі, часник, імбир, зелена цибуля, кінза, смажений арахіс, стручкова квасоля, морква, кунжутне насіння, масло, олія, ну і сіль, і перець за смаком. А от як саме відбувається цей процес, ви слідкуйте за нами. Якщо пропустили, можете на Ютубі передивитися. Ми обов'язково в наших соцмережах викладемо повний рецепт.
Угу.
Так.
Все, пора міш... міша змішувати.
Да, все, коротше, все змішали, все готово.
Що? Що куди засипати?
Е, так, в нас є мисочка.
Єп, така.
Угу.
Так.
Е, тепер Е, будь ласка, овочі в е, цю курочку.
Без проблем. Є.
Я думала, насправді, зверху їх викласти. Ну, типу, знаєте, там красиво покласти.
Ні-ні-ні.
Але хай буде з- все разом.
Тут два хлопа стоїть на, на цьому, на кухні. Вони не за візуал. Ми...
Да, та, та, то тому я так подумала.
Ми за функціонал.
Сюди, оп.
Мішати?
Да, мішайте.
Угу.
І водичка, яка в нас залишилася з під мівінки.
І що? І ще чуть-чуть підігріти тут, чи що?
І що, її теж використовуємо?
Да, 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 вмикайте.
Ага.
Трошечки сюди.
А.
Ну, типу, ми робимо а-ля соус, емульгуємо жир з водою, і це такий соус виходить.
Обережніше, бо буде курячий бульйон.
Та не буде, а чого?
Можна зробити ж?
Да, Боже, і просто вообще, Вол- Володя сьогодні прям молодець. Щоб в мене так всі нарізали все ідеально. Та побільше так, ну, щоб маслало.
Угу.
Так, нарізаємо.
Є?
Перемішуємо останні інгредієнти.
Це вже ви вимкнули, да?
Я ще нічого туди не це.
Ні, не вимикали?
А, вам треба.
Ну да, ну хай воно це, воно ж гаряче має бути.
Ага. Без проблем.
Дар'я, таке питання.
Так.
Замість курочки ми можемо використовувати морепродукти, якщо вдома вони є? Не знаю, креветка може бути, може бути, не знаю, кільця кальмара.
Е, Володя, ви можете використовувати, звісно, морепродукти, але е, тоді вже візьміть, будь ласка, просто м, локшину звичайну, звичайну, не швидкого приготування.
Угу. Це буде інша страва. А, не швидкого приготування. Краще, з- краще з м'ясом.
Да, ви знаєте, я просто, я, я вам чесно зізнаюся, я з тих шефів, хто може собі дозволити і локшину швидкого приготування дуже рідко,
Угу. Угу.
Угу.
і поїхати там е, в Макдональдс, а, з'їсти якийсь чізбургер, і це буде прям супер смачно.
Угу.
Угу.
Я така людина, що можу після зміни поїхати і наїстися картоплі фрі.
Круто. Це нормально.
Угу.
Але не зловживати.
Так, що тут далі? Соусом що?
Все, соус, я трошечки соусу налью.
Сюди?
Да, прям
Давайте.
Е, так, давайте вже завершувати, бо часу зовсім немає у нас.
зовсім трошечки.
Так, а ще попробувати, чекай.
Да, да, боже, господі, давайте.
Угу.
Вже, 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 вже все робимо.
Так, цибуля і арахіс.
Да. Це зверху, це буде смачно.
Давай.
Ні, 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 давайте в тарілочку.
А, все?
Давай.
Секунду.
Давайте і сюди, щоб всі бачили.
Да, конечно, тут,
Е, сюди.
Хас, іди сюди.
да.
Та все, вже пізно.
Давай.
Я вже наклав.
А, вже все?
Дивись, як гарно.
Ага, вау.
Ну, це так, е, по-багатому. Я дуже люблю так, по-багатому.
Ага. Так, тепер останній, останній штрих.
Сейчас ми.
Боже, як гарно.
Ага.
Так. Цибулька.
Зроби щось там.
Погнали. Чик-чик-чик-чик.
Дай, аби я поїв нарешті.
Так, давай. І арахіс.
Зараз.
Ложку взяв.
Коли то довго роблять страшне.
Побільше арахісу. І кунжутне насіння.
Кунжут.
Погнали.
Але.
Приємного.
М-м-м.
Покажи, покажи, покажи. О, яка краса. Так, смачного!
А.
А можна і мені попробувати?
<laughs> Це
Ні, а.
Ні?
смачно?
<laughs> Боже.
Так, поки вони б'ються за сніданок, хотів би нагадати, що легендарну українську вермішель в азійському стилі сьогодні нас навчила готувати бренд-шефиня Дар'я Мельник.
Старий, це дуже.
Дякуємо вам за смачний сніданок.
Дар'я, ми вас любимо, поважаємо.
<laughs>